Слухайте з вірою до кінця ці зцілюючі молитви, і Богородиця обов'язково вилікує і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Діво, Мати Божа Марія, преблагословенна і пренепорочна, з глибини сердець наших до Тебе звертаємося з вірою і любов'ю та з надією на милосердя Твоє невимовне. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще є заступницею нашою перед Сином Твоїм і Богом нашим, випроси у нього прощення гріхів наших, зцілення душ і тіл наших та відвернення від нас усякої біди і скорботи. О, Всесвята Мати Божа, прибіжище грішних і допомогу обтяженим, визволи нас від всякого зла і збережи нас під Твоїм святим покровом. Прихилися до нас у годину випробувань, зміцни нашу віру і настав нас на шлях праведний. Молимося Тобі, о всепомічна заступниця, будь нам охороною від видимих і невидимих ворогів, підтримкою хвилини сумнівів і слабкості. О, пренепорочна Діво Марія, споглянь на нас грішних і не залишай нас без Твоєї опіки, зціли наші рани душевні, тілесні, вилікуй наші болі і скорботи. Ти ще цілителькою душі тіл, даруй нам здоров'я і силу духу, щоб ми могли служити Господу нашому і виконувати Його святу волю. О, Мати Божа, радість наша і надія, будь з нами завжди, у всіх наших потребах і турботах, укрий нас Твоїм святим покровом, оберігай наші доми і родини, даруй нам мир і спокій у серцях. Просимо Тебе, благослови наших дітей і нащадків, охороняй їх від усякого зла і наставляй їх на шлях правди і доброти. О, преблагословена Діво, Мати Божа, заступися за нас перед Сином Твоїм і Господом нашим, випроси нам прощення гріхів і даруй нам життя вічне. Віруємо в Твоє заступництво і віримо у Твоє милосердя. О, Пресвята Діво, моли Бога за нас, і нехай буде воля Його свята у нашому житті нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, заступниця наша перед Господом, з вірою і надією звертаємося до Тебе у годину хвороби і страждань. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще є цілителькою душі тіл, поглянь на нас милосердям Твоїм, і зціли наші немочі. О, преблагословена Діво, Мати Божа, зціли наші рани, душевні й тілесні, визволи нас від усякого недугу і скорботи. Підтримай нас у хвилини слабкості, дай нам сили перенести всі випробування, що випали на нашу долю. Молимося Тобі, о всепомічна заступнице, зціли нас Твоєю милістю і даруй нам здоров'я і силу духу. О, Пресвята Діво Марія, будь нам цілителькою всіх наших хворобах і скорботах, покрий нас Твоїм святим покровом, оберігай нас від усякого зла і наставляй нас на шлях праведний. Віруємо в Твоє заступництво і надіємося на Твоє милосердя. О, преблагословена Діво, Мати Божа, молися за нас перед Господом, випроси у нього прощення гріхів наших і даруй нам зцілення від усякої немочі, підтримай нас у нашій вірі, укріпи нашу надію на Господа.
Віддай нас у руки Твого Сина і Господа нашого, і нехай буде воля Його свята у нашому житті, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Діво Марія, Мати Божа, Ти що є захисницею і заступницею роду людського, прийми моління наших сердець і зглянься на нас із милосердям своїм, Ти що своєю любов'ю і милістю захищаєш нас від зла і провадиш до спасіння, будь нашою міцною стіною і надійним пристановищем у хвилини скорботи і випробувань. О, преблагословенна Мати Божа, ми вдаємось до Тебе щирими і смиренними проханнями. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що з волі Божої стала матір'ю Господа нашого Ісуса Христа, що зціляєш усі немочі й хвороби, зціли нас, грішних і недостойних, від тілесних і душевних недуг. Просимо Тебе, простягни руку свою милосердну над нами і даруй нам здоров'я, сили і мудрості, щоб ми могли йти шляхом праведності і слідувати заповідям Божим. О, пречиста Діво, Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей і не залишаєш без допомоги тих, хто звертається до Тебе. Мовимо Тебе, заступися за наші родини, за наших дітей, за всіх, хто потребує Твоєї небесної опіки. Віджени від нас всякі спокуси і підступи лукавого, укріпи нашу віру, надію, любов, щоб ми завжди жили в мирі і злагоді, славлячи Твоє святе ім'я. О, всеблага Мати Божа, Ти що є нашою заступницею перед престолом Божим, мовимо Тебе, випроси у свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, благодать прощення гріхів наших, і даруй нам благодать Святого Духа, щоб ми могли зростати в святості, ставати все ближчими до Бога. О, Пресвята Діво, Ти, що своїм непорочним серцем завжди відчуваєш наші болі і страждання, змилуйся над нами і зціли наші душі тіла від всякої хвороби і немочі, даруй нам міцне здоров'я і сили, щоб ми могли служити Господу і ближнім нашим з радістю і вдячністю. О, непорочна Мати Божа, ми вдаємось до Тебе з вірою і надією на Твою всесильну допомогу. Просимо Тебе, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, даруй нам мудрість і розсудливість у всіх справах наших, щоб ми могли діяти згідно з волею Божою і приносити плоди добрих справ. О, Пресвята і Пречиста Діво Марія, ми вклоняємося Тобі з любов'ю і благоговінням. Прийми наші молитви і принеси їх перед престол Божий, щоб ми отримали благодать і милість від Господа нашого Ісуса Христа, який з Отцем і Святим Духом царює і володарює на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що вічно перебуваєш в сяві Божої слави і милосердя, припадаємо до Твоїх пречистих і всесвятих стоп і смиренним серцем і глибокою вірою. Прийми наші молитви, що їх возносимо до Тебе з любов'ю і надією, та випроси нам у Сина Твого благодаті, милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, Мати Бога нашого, Ти, що володієш незмірною благодаттю, обдаруй нас Твоєю небесною опікою та заступництвом, Ти, що є стіна нерушима і пристановище спасіння, Прихилися до нас грішних і помилуй нас, осяй наші душі світлом Твоєї любові, щоб ми могли йти шляхом праведності та святості. О, велична заступниця наша, захисти нас від усіх напастей, видимих і невидимих, від ворогів наших і від злих духів. Прикрий нас своїм святим омофором, щоб ми могли жити в мирі та спокої, відчуваючи Твою материнську любов і опіку. Даруй нам мудрість, силу і терпіння в нашій духовній боротьбі, щоб ми могли залишатися вірними Господу нашому Ісусу Христу. О, Пресвята Богородице, Мати милосердя, звертаємося до Тебе з проханням про зцілення наших тіл і душ. Ти, що зцілюєш недуги і даруєш здоров'я, доторкнися до нас своїм благодатним покровом і зціли нас від усіх хвороб та страждань. Принеси нам полегшення в болях і укріпи нас у вірі та надії. Даруй нам, Господи, зцілення і благополуччя, щоб ми могли славити ім'я Твоє святе і дякувати Тобі за всі благодіяння. Вислухай нас, пречиста Діво, і прийми наші молитви, як запах ладану, що возносимо до престолу Твого Сина. Ми славимо Тебе, Богородице, і дякуємо Тобі за Твоє невтомне заступництво перед Всевишнім. Нехай наші серця наповняться вдячністю і любов'ю до Тебе, і нехай наші уста ніколи не припиняють співати Твоїх хвалебних пісень. О, Пресвята Богородице, наша надія і захиснице, не залишай нас у важкі часи, а будь завжди поруч, допомагаючи і захищаючи нас від усякого зла. Молимося до Тебе з любов'ю і вірою, бо знаємо, що Ти завжди вислухаєш і допоможеш. Прийми наші смиренні молитви і принеси їх перед престол Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він помилував нас і дарував нам вічне життя. Амінь. Обрана від віків Царице Небесна, що з висот Царства Небесного світлом своїм осяваєш увесь світ, прийми від нас, недостойних рабів Твоїх, ці моління, і збережи нас під святим покровом Твоїм. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівнице наша. Ангели і люди радісно прославляють Тебе, Владичице, бо Ти народила Спасителя світу, Ти є джерело милосердя і зцілення для всіх, хто до Тебе звертається. Радуйся, бо Ти захищаєш нас від видимих і невидимих ворогів. Радуйся, бо Ти зціляєш наші душевні тілесні рани. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівнице наша. Бачивши Тебе, Владичице, як джерело зцілення, ми грішні до Тебе припадаємо і молимося. Зціли наші душі і тіла, подай нам силу і терпіння у випробуваннях. Алілуя! Пресвята Богородице, Ти є наша надія і захист у всіх бідах і скорботах. Радуйся, бо Ти подаєш нам зцілення від хвороб. Радуйся, бо Ти даруєш нам мир і спокій у серцях.
Радуйся, бо Ти є нашою захисницею перед престолом Всевишнього. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівниця наша. Сила Вишнього осінила Тебе, Богородице, і через Тебе дарується нам благодать зцілення. Прийми наші молитви і зціли наші душі від гріха, а тіла від хвороб. Алілуя. Прославляючи Тебе, Пресвята Богородице, ми дякуємо за всі милості і зцілення, які Ти даруєш нам. Радуйся, бо Ти зцілюєш нас від гріхів і немочі, радуйся, бо Ти подаєш нам радість і надію. Радуйся, бо Ти є нашою помічницею у всіх справах. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівниця наша, співаючи Тобі, Пресвята Богородице, ми просимо Твого заступництва і захисту у всіх наших потребах, зціли нас від усіх недуг і врятуй від усіх бід. Алілуя! Величаємо Тебе, Богородице, і дякуємо за всі Твої милості і благодаті. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші душі від гріха. Радуйся, бо Ти подаєш нам зцілення від хвороб. Радуйся, бо Ти є нашою заступницею і покровителькою. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівниця наша. Пресвята Богородице, Ти є наше спасіння і надія. Прийми наші моління і зціли нас від усіх хвороб і немочей. Алілуя! Прославляючи Тебе, Пресвята Богородице, ми дякуємо за Твої великі милості і благодаті. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші душі від гріха. Радуйся, бо Ти подаєш нам зцілення від хвороб. Радуйся, бо Ти є нашою захисницею, покровителькою. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівниця наша. Пресвята Богородице, Ти є наше світло і радість. Прийми наші молитви і зціли наші душі і тіла від усякої недуги. Алілуя! Пресвята Богородице, ми звертаємося до Тебе з вірою і надією, просячи Твоєї допомоги і зцілення. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші душі від гріха. Радуйся, бо Ти подаєш нам зцілення від хвороб. Радуйся, бо Ти є нашою заступницею і покровителькою. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівниця наша, Божественна Владичице, Ти втіха для стражденних і захист для немічних. Прийми наші молитви і зціли наші душі і тіла від усіх недуг. Алілуя! Свята Мати Божа, Ти джерело живої води, що дарує нам зцілення. Радуйся, бо Ти оберігаєш нас від хвороб. Радуйся, бо Ти просвітлюєш наші серця любов'ю. Радуйся, бо Ти приводиш нас до джерела вічного життя. Радуйся, Пресвята Богородице, захисниця наша. Ти, Пресвята Богородице, наша надія, укріплення в часи випробувань. Молимо Тебе, зціли наші душі і тіла, щоб ми славили Твою велич. Алілуя! Ми звертаємося до Тебе, Владичице, з вірою і любов'ю, просячи Твого заступництва. Радуйся, бо Ти допомагаєш нам в бідах. Радуйся, бо Ти приносиш мир і спокій в наші душі. Радуйся, бо Ти ведеш нас до спасіння. Радуйся, Пресвята Богородице, захисниця наша. Пресвята Богородице, Твоя милість безмежна і Твоя любов безконечна. Ми молимося Тобі, зціли наші недуги і врятуй нас від лиха. Алілуя.
Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, за Твоє милосердя і доброту. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші рани, радуйся, бо Ти приводиш нас до світла істини, радуйся, бо Ти є наша непохитна надія, радуйся, Пресвята Богородице, захисниця наша, Пресвята Богородице, Ти є наша підтримка і опора у всі часи. Прийми наші молитви і зціли нас від усіх недуг і скорбот. Алілуя! Ми славимо Тебе, Владичице, за Твою велику любов і милість до нас. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші душі від гріха. Радуйся, бо Ти подаєш нам зцілення від тілесних хвороб. Радуйся, бо Ти ведеш нас до вічного життя. Радуйся, Пресвята Богородице, захисниця наша. Пресвята Богородице, Ти є наше спасіння і надія. Прийми наші молитви і зціли нас від усіх недуг і немочей. Алілуя! Прославляємо Тебе, Пресвята Богородице, за Твої великі милості і благодаті. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші душі від гріха. Радуйся, бо Ти подаєш нам зцілення від хвороб. Радуйся, бо Ти є нашою заступницею і покровителькою. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівниця наша. Пресвята Богородице, Ти є наше світло і радість, прийми наші молитви і зціли наші душі і тіла від усякої недуги. Алілуя! Пресвята Богородице, ми звертаємося до Тебе з вірою і надією, просячи Твої допомоги і зцілення. Радуйся, бо Ти зцілюєш наші душі від гріха. Радуйся, бо Ти подаєш нам зцілення від хвороб. Радуйся, бо Ти є нашою заступницею і покровителькою. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівниця наша. О, Пресвята Богородице, милосердна Мати наша, прийми ці наші молитви і даруй нам зцілення душі і тіла. Ми славимо Тебе і дякуємо за Твою велику любов і милість. Алілуя! О, Пресвята Богородице, милосердна Мати наша, прийми ці наші молитви і даруй нам зцілення душі і тіла. Ми славимо Тебе і дякуємо за Твою велику любов і милість. Алілуя! О, Пресвята Богородице, милосердна Мати наша, прийми ці наші молитви і даруй нам зцілення душі і тіла. Ми славимо Тебе і дякуємо за Твою велику любов і милість. Алілуя! Ангели і люди радісно прославляють Тебе, Владичице, бо Ти народила Спасителя світу, Ти є джерело милосердя і зцілення для всіх, хто до Тебе звертається. Радуйся, бо Ти захищаєш нас від видимих і невидимих ворогів. Радуйся, бо Ти зціляєш наші душевні і тілесні рани. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівниця наша. Обрана від віків, Царице Небесна, що з висот Царства Небесного світлом своїм осяваєш увесь світ, прийми від нас, недостойних рабів Твоїх, ці моління, і збережи нас під святим покровом Твоїм. Радуйся, Пресвята Богородице, рятівниця наша. О, Пресвята Богородице, Діво Марія, Тобі підносимо хвалу і дяку за Твоє безмежне милосердя і материнську опіку над нами, недостойними рабами Твоїми, Ти, яка є заступницею перед Сином Твоїм, нашим Господом Ісусом Христом, прийми від нас цю молитву подяки і хвали, Ти, яка завжди оберігаєш і допомагаєш нам у наших потребах, Ми вдячні Тобі за Твою постійну любов і благодать. Ми дякуємо Тобі за всі ті милості, що Ти подала нам, за захист від біди нещастя, за підтримку в годинах скорботи і випробувань. О, Пресвята Богородице, ми славимо Тебе за Твоє святе життя, повне чистоти і святості, за те, що Ти стала матір'ю нашого Спасителя Ісуса Христа, зачатого непорочно від Святого Духа. Ми прославляємо Тебе за Твоє велике смирення і слухняність волі Божій, за Твою материнську турботу про всіх людей. О, Пресвята і Преблагословенна Марія, просимо Тебе, не залишай нас у наших молитвах, допомагай нам зростати у вірі, надії, любові, провадь нас до Твого Сина і нашого Спасителя, щоб ми разом з Тобою могли вічно прославляти Його в Небесному Царстві. Амінь. Пресвята Богородице, Матір наша Небесна, звертаємось до Тебе з глибокою вірою і смиренням. Твоя безмежна любов і милосердя зцілюють наші душі, Твоя благодать охороняє нас у всі дні нашого життя. О, Пресвята Діво, Мати Божа, змилуйся над нами грішними, прийми наші молитви і прохання, зверни своє милосердне око на наші біди і тривоги, вкрий нас своїм небесним покровом, щоб ми були захищені від усілякого зла і ворожих задумів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, Мати Божа, допоможи нам у наших повсякденних справах, даруй нам мудрість і розсудливість у кожному нашому рішенні, благослови наші праці і зусилля, щоби ми могли служити ближнім своїм з любов'ю і відданістю. О, Мати Божа, зціли наші недуги фізичні і духовні, випроси у Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа, благодать зцілення і оновлення для наших тіл і душ. Даруй нам сили боротися з хворобами і труднощами, нести наші хрести з терпінням і надією. Заступниця наша, благослови наші родини, оберігай наші домівки від усякого лиха, зміцни наші сімейні узи любов'ю і злагодою. Даруй нам, Пресвята Діво, благословення у вихованні наших дітей, щоб вони зростали у вірі, надії, любові до Бога і ближніх. Пресвята Богородице, молися за нас перед престолом Сина Твого, щоб Він змилувався над нашою країною. Допоможи нашим захисникам у їхній відважній боротьбі, зміцни їхні серця і руки, даруй їм перемогу над ворогами. Просимо Тебе, Мати Божа, огорни Україну своїм небесним покровом, захисти її від усякого лиха і несправедливості. О, милостива заступниця, зглянься на наші гріхи і слабкості, допоможи нам у покаянні, даруй нам силу і мужність боротися з нашими пристрастями і недоліками, навчи нас бути смиренними і вдячними, приймати волю Божу з любов'ю і довірою. Мати Божа, звеличуємо Твою велич і святість, дякуємо за Твою невпинну турботу і заступництво. Прийми наші молитви, не відвертай свого лиця від нас, даруй нам Твоє небесне благословення, щоб ми могли жити у мирі і радості, прославляючи Тебе і Твого Сина, на віки вічні. Амінь. О, Пресвятая Богородице Діво Марія, Ти, яка єси світлом і радістю всього світу, З подячним серцем приносимо Тобі свої молитви, бо Ти з невимовною любов'ю приймаєш їх і ведеш нас до свого Сина. Ти, Мати Божа, яка завжди захищаєш нас під своїм святим покровом, прийми наші смиренні подяки за всі благодаті і милості, якими Ти обдаровуєш нас кожен день. Ти ще найчистішою дівою завжди слухаєш наші молитви і допомагаєш у всяких потребах. Тож ми воздаємо Тобі хвалу за Твою невпинну опіку і за те, що завжди заступаєшся перед престолом Божим за нас грішних, о Владичице наша, Діво преблагословена. Від щирого серця дякуємо Тобі за Твоє безмежне милосердя, за Твою материнську любов і за Твою безмежну турботу, яка оберігає нас від усякого зла і веде на шлях праведний. Прийми, преблагословена, наші молитви і подяки, і випроси у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа прощення гріхів наших і дарування благодаті, щоб ми завжди перебували в Його світлі і любові. О Мати Божа, Твоя велич безконечна і Твоє милосердя незміриме, тому ми звеличуємо Тебе і славимо за радісними серцями і молимося, щоб Ти завжди була з нами, захищаючи нас своїм святим покровом і ведучи до вічного життя. Амінь. О, Пресвятая Мати Божа, Владичице Небесна, прихили свій милостивий зір до нас, смирених рабів Твоїх, що з вірою і надією звертаємося до Тебе. О, Мати милосердя, не покидай нас у наших потребах і скорботах, будь нам заступницею перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. Мовимо Тебе, Пресвята Богородице, зглянься на наші прохання, які приносимо Тобі з розкаяним серцем, просимо Тебе про милість і прощення за всі наші гріхи та провини, адже Ти є джерелом незгасимої любові і милосердя. О, Мати Божа, просвіти наші душі і серця, направ нас на шлях праведності та духовного зростання, підніми нас немічних з безодні гріха і даруй нам сили боротися з нашими спокусами та слабкостями. Просимо Тебе, Пресвята Владичице, захисти нас від усіх бід і нещасть, від усякого зла видимого і невидимого, зціли наших недужих і обдаруй здоров'ям тілесним і душевним. Мовимо Тебе, Пресвята Богородице, благослови наші родини та дітей, оберігай їх від усякої шкоди та спокус. Будь їм покровителькою і захисницею всі часи, благослови наших мужніх захисників України, даруй їм відвагу та силу, щоб вони перемагали ворогів і принесли мир та спокій нашій рідній землі. О, Мати Божа, прийми наші молитви, згадай нас у своїх небесних молитвах і випроси Господа Бога благодать і милість для нас. Захисти нас від усіх злих замислів і допоможи нам завжди залишатися вірними заповідям Твого Сина.
Просимо Тебе, Пресвята Богородице, зішли свій небесний покров на наші душі, наповни наші серця миром та радістю, збережи нас у благодаті Божій, даруй нам сили і терпіння в життєвих випробуваннях, допоможи нам бути міцними у вірі, надії та любові. О, Пресвятая Владичице, зішли нам свою милість, просвіти наші душі світлом Твоєї любові, веди нас по шляху спасіння і даруй нам благословення у всіх наших починаннях. Прийми наші сльози і молитви, і нехай вони будуть Тобі приємною жертвою, яка приведе нас до вічного життя. О, Мати Божа, будь нам заступницею і покровителькою, не покидай нас у наших потребах і радощах, у скорботах і хвилюваннях, завжди допомагай нам, зміцнюй наш дух і веди нас до спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице, наша незрівняна заступниця і милосердна Мати, з глибокою шаною і вдячністю приходимо до Тебе, возносячи наші молитви і хваління за безмежну любов і милосердя, що Ти завжди виявляєш до нас, грішних дітей Твоїх, Ти, що в своєму материнському серці носиш весь світ, прихилися до нас, що звертаємося до Тебе з глибини душі. Ти є втіленням невгасимого світла, що просвітлює темряву наших сердець. Ми дякуємо Тобі за всі благодіяння, якими Ти обдарувала нас і наших близьких. Твоя материнська любов і опіка захищають нас від усіх бід і негараздів. Пресвята Богородице, звеличена Господом більше всіх небесних сил, даруй нам мудрість і розум, щоб ми завжди славили Тебе і Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Осяй наші шляхи своїм небесним світлом, зміцни нашу віру і додай нам мужності в боротьбі з гріхом. Ми славимо Тебе, Богородице Діво, і дякуємо за Твою невичерпну милість і заступництво. Прийми наші покірні молитви і випроси у Сина Твого прощення наших гріхів, духовне і тілесне зцілення, мир і спокій для наших душ. Прийди до нас у час скорботи і випробувань, будь нашою надією і заступницею. Дай нам сили терпіння витримати всі випробування і зберегти віру в Господа. Ми віримо, що з Твоєю допомогою всі наші скорботи і страждання перетворяться на радість і благословення. Молитовно дякуємо Тобі, Пресвята Богородице, за всі милості, що Ти дарувала нам. Прийми цю нашу молитву як вияв нашої безмежної вдячності і любові. Нехай Твоя святість і благодать завжди перебувають з нами, ведучи нас до спасіння і вічного життя. Слава Тобі, Пресвята Богородице, зараз і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.